А у дослідженні, проведеному Київським міжнародним інститутом соціології на початку лютого цього року, Анатолія Гриценка підтримка була на рівні 6,4%. За Андрія Садового готові були проголосувати 1,4% опитаних.
Ну і, звичайно, всіх цікавить нас, журналістів, чи вплине це серйозно на рейтинги підтримки Гриценка. Я маю на увазі те, що Садовий вирішив знятися. Адже, приміром, об'єднання партії «За життя» народного депутата Вадима Рабіновича і частини опозиційного блоку на чолі з депутатом Юрієм Бойком не призвело до жодних результатів, і Бойко не піднявся, принаймні, на третє місце. Точно знає відповідь на це питання Володимир Цибулько, переконаний.
Ну,
Буде синергетичний ефект чи ні?
насправді синергетичний ефект буває лише при злитті, ну, скажімо, солідарних і ідеологічно солідарних структур. Чи близькі між собою виборці Гриценка і Садового? Очевидно, що ні. Тому що виборець Садового – це такий класичний ліберал, який хотів би жити в абсолютно вільній від навіть державного регулювання країні. А Гриценко хоче будувати країну такого республіканського типу, але з великою участю держави у всьому. Тобто це абсолютно різні групи. І мені здається, що
Та ті групи, ті знають, що вони абсолютно різні, хочу вас запитати.
дуже добре знають, тому що це жодним чином, навіть зараз з'явилось ім'я ще одного кандидата, який готовий зливатися на користь Гриценка. Мені здається, що це, по суті, усвідомлення того, що ввірватися в трійку лідерів Гриценко навіть при злитті цих структур не зможе. Але це вже гра на те, щоб вибудовувати політсилу на парламентські перегони. І мені здається, що якраз гра ця почнеться з другого туру.